Вітаю вас, вельмишановне радикальне панство. Так, в нас давненько не було відосиків, тому сьогодні в нас ультрахайпова тема, а саме Stalker 2. Нарешті я пограв, нарешті мені є що сказати по грі, але ні. Сьогодні не буде огляду, сьогодні ми будемо оглядати розірвані сраки русачків та їблорусів. І так, я знаю, що майже кожен вже сів на цю хайп-тему та випустив відос про те, як у русачків горять сраки та їх будуть садити на пляшку за Stalker 2. Але мені, як олду та фанату серії, є що сказати, а тут ще два попущених їблоруських сандаліносочних Віталіки IXBT висрались про те, який Stalker 2 лайно, як гру треба заборонити, та які ублюдки ті сосійські стрімери, які стрімлять цю українську, цю бандерівську гру, яка пронизана русофобією від початку до кінця, та які безпринципні зрадники батьківщини ці блогери, які посміли стрімити Stalker 2.
То есть это вот основные мошоночные сосальщики, то есть люди, у которых нет принципов, у которых нет как-то самоуважения прежде всего. То есть разработчики, которые все русскоязычное сообщество просто обосрали, кинули, плюнули и сказали: идите вы в сраку. После этого началось то, что началось. После этого Григорович признался в последнем интервью, что там они делают в Украине сегодня. И, в общем-то, посулил вполне конкретную сумму за вполне себе конкретный теракт.
Тож, почнемо в цілому. Що таке Stalker 2? Ну, я думаю, більшості з вас, по великій кількості стрімів на цьому каналі, ви вже й самі знаєте, що це таке. Це на даний момент одна з найкращих українських ігор на рівні з Metro Exodus. Великий AAA проект, який відомий на весь світ і вже зараз продається мільйонними тиражами. Серія Stalker в цілому має ультрапопулярність у колишньому СНД просторі через свій сеттинг та пострадянську атмосферу, яка ідеально лягає на реальність, та яку ми всі з вами бачили за вікном у 2007 році. А тут ціла гра з Чорнобильською зоною відчуження, по суті, в тих самих локаціях, на яких всі з нас грали в дитинстві. Гра була дуже популярна на Сосії, настільки, що русачки вважали її по суті своєю. Ну, ви пам'ятаєте цю пісню про один народ і так далі. Але коли розробка Stalker 2 була прервана війною та вторгненням свиней до нашої країни 24 лютого, GSC Game World були вимушені переїхати в Європу дороблювати гру. Було заявлено, що гра не матиме російської озвучки, лише українська та англійська, та що вона буде відображати українську культуру. І, звісно, у роснявих свиней підпалилися сраки ще на стадії цього анонсу. Багато дурачків кричали про те, що треба бойкотувати гру, але куколдський росіянський ген нікуди не дівся, тож мільйони підсвинків продовжували чекати завітний Stalker 2. Але коли гра вийшла, розраби сказали, що частина прибутку від продажу піде на донати на ЗСУ, за що врешті закупівлю та навіть скачування з торренту Stalker 2 обіцяли саджати на пляшку.
І навіть це не зупинило сотні тисяч свиней від соблазну пограти у Stalker 2, навіть при тому, що гра відверто українська, а українці вони вважають ворогами. Схожа ситуація була з виходом під руснявої Atomic Heart, але я чомусь не пам'ятаю тисяч українських стрімерів, які проходили цю гру. Та в цілому в Україні вона була не те, щоб дуже популярна, всім по факту було похуй. Було декілька малоросів, які, да, грали, казали: о, ну от гра вне політики, ми їх не вважаємо за людей, нам плювати. А от русачки та їх куколдський ген, як завжди, попереду. Коли виходила відверто комунякофобська гра Metro Last Light, вони нили про те, що вона комуняк та ділдів показує їбанутими м'ясниками, хоча самі вони надрачують на Сраліна та Жукова і не бачать ніяких логічних помилок у цьому. Але вони все-таки давились та продовжували грати, іноді скиглячи про якусь там русофобію. Коли вийшла Metro Exodus, в який росіян знову обісрали трошечки зовсім, а Леніну можна було відстрелювати голову, вони знову ж плакали, нили, але продовжували грати та насолоджуватись. Сука, досі кричу з того, що в ДНР існує батальйон Спарта, при тому, що Глуховському заочно дали 15 років зони на рашці за те, що він іноагент та підтримав Україну. А гра Метро взагалі вся серія українська, розроблена українцями. Та й орден Спарта по лору гри — це більше демократи, а не їбануті совкодрочери, як ДНР. Це те саме, що якби в нас існувала бригада ЗСУ імені Іосифа Сталіна. Таких їбанатів, як росіян, треба ще пошукати. Але ми трохи відволіклись від теми. Про куколдський ген з росіян вже все ясно. Та в мене є що сказати про цих двох опущених інцелів IXCBT, яким особисто Григорович насрав у жопу. По-перше, це два прикручених до стула їблоруса, які роблять начебто ігровий контент. Та до виходу Stalker 2 кричали, що ігри поза політику, як, наприклад, було з виходом Atomic Heart, коли вони захищали гру і казали, що це витвір мистецтва і не можна прив'язувати гру, яка пропагандує мілітаризм та кривавий совок, як щось хороше, прив'язувати її до того, що Росія напала на Україну, політика тут ні до чого, взагалі ігри окремий вид мистецтва, ви не розумієте. Але коли вийшов Stalker 2, то вони ж самі почали притягувати політику, мовляв, гра русофобська. Хоч я награв особисто вже 15 годин і ніякої відкритої русофобії там не знайшов. У грі відображена українська культура, українські пісні, і це дуже сильно підриває сраку пітушиним опущам за XCBT. І я зараз поясню, чому. 20-й рік, протести в Білорусі, і ось наш попущ постить своє свине рило у прапорах БЧБ, за що його садять на пляшку мусора, та він записує опущене відео, в якому він каже, що не це мав на увазі, я не хотів, пробачте, будь ласка, слався батька Лукашенка.
Приветствую вас, дорогие друзья, большое спасибо, что подключились. И в 2020 году я в социальной сети Facebook была опубликована с моей стороны БЧБ символика, естественно, в чем я раскаиваюсь и да, о чем уже трижды пожалел, особенно за сегодняшний день. Кроме этого, в процессе следствия было выяснено, что в 2017 году я на своей странице Facebook опубликовал забавную фотографию, где чернокожая девушка в нацистской форме призывно смотрит в камеру. То есть, как бы шутки шутками, но нацистская символика остается таковой, запрещенной, естественно.
И из-за этого, да, придется понести заслуженное наказание.
Після чого такий дохуя правильний та ідейний чел стає підсосом тоталітарного режиму картопляника та стає провладним і підруснявим, по суті зрадивши свій народ та свою культуру, та ще й хуїсосить інших стрімерів, які посміли запускати ворожу українську гру. От просто подивіться на ці обличчя опущених вирожденців.
Список мошоночных сосальщиков Григоровича. Это Мэдисон, какой-то Джезус АВГН, Злойн, ДП-47, но это давний, ну и так далее. Да, то есть это вот основные мошоночные сосальщики, то есть люди, у которых нет принципов, у которых нет как-то самоуважения, прежде всего.
От я ж впевнений, що у школі їм сцяли у портфелі та змушували пити з параші, але в інтернетах вони, подивіться, які борзі. Окей, я пропоную цим двом півням вискочити в октагон або ринг один проти двох, де я їм покажу, як треба сталкер любити. Ну добре, насправді це жарти, я розумію, що ці опиші зі свого будинку навіть не виходять, бо вони прикручені до стулу. Бо ще раз подивіться на них. І оці виродки глумляться над людьми, які працювали над грою, називаючи війну та, по суті, вимушене біженство релокацією. А ти, свиня картопляна, не хочеш розповісти, чому ця релокація взагалі сталась? Звісно, не хочеш, бо пам'ятає сфінктер пляшку товариша майора. Вони протягом всього відоса кажуть, що так називаємо релокація не є причиною, чому треба прощавати GSC, начебто якусь там низьку якість гри, та от всі з ними носяться, о, українці, знову їм все можна, проводячи приклад нашої потужної фехтувальниці Ольги Харлан, яка не потиснула руку свині, та от такі от, а чого це їй все можна, чому навколо цих українців всі бігають? Ну, може, тому що ви тупорилі свині, які напали на нашу країну та породили цим мільйони біженців. Я думаю, через це. Але повернемось до гри. По факту вони кажуть, що гра погана, вона кончена і крива, але по факту з поганого там лише оптимізація, яка і на виході Відьмака 3, і Кіберпанка 2077 була жахлива, а ці ігри стали повністю грабельними лише через місяць після дати релізу. При тому, що ці ігри — це шедеври, що Кіберпанк, що Відьмак, і так вони обидва виходили з ультрапоганою оптимізацією, як і половина проєктів зараз, в які неможливо грати на релізі, особливо це стосується проєктів з відкритим світом. То що ж тепер, нам хуйсосити кожну гру, яка не виходить такою ідеально відполірованою, як RDR 2? Я вважаю, ні. І мені цікаво, чому ж цей попуч не казав подібного про Смуту, яка виглядає як гра з PlayStation 2, а грається як Гульман 2. Мене поражає скотськість цих людей, але я хочу перейти до причини, чому в них така ненависть до Сталкеру 2. Це банальні заздрощі, бо найкращі ігри на СНД просторі роблять саме українці. Сталкер, Метро, Колапс та навіть серія «В тилу ворога» – це все українські ігри, а у русачків є хіба що поганий клон Біошоку Atomic Fart War Thunder та артефакти Палеозою, як, наприклад, Далекобійники 2. А про білорусів я взагалі мовчу, окрім World of Tanks, в них взагалі мертва індустрія. А так сильно підпалюються сраки у цих русачків через те, що наші українці не зраджують свою культуру та свою мову, як зробили по факту провладні білоруси та всі, хто під них підстелився у 21-му році, коли заборонили БЧБ символіку, яка є по факту дефолтною символікою в Єблорусі, а не нав'язаною совком, та відмовились від чистої білоруської мови на перевагу російської, що автоматично робить їх гусачками. Тому, звісно, це просто банальна заздрість до того, що українці класні, роблять круті ігри, по-перше, найкраще в СНД просторі, та ще й зі своїм автентичністю, зі своєю культурою, на що ці уїбани не здатні, тому це банальна заздрість свиней. Також я хотів би розібрати русачка Медісона, який чомусь не хоче жити на Сосії та лівнув жити та стріміти у США. Він на стрімі казав, що через те, що NPC говорить українською, йому буде приємніше їх вбивати, що буде стріляти у бік, де буде чути мойву,
Ладно, стреляем на звуки мовы.
та вирізав зетки на трупах, за що справедливо отримав тисячі репортів від українців, до речі, від нас також, завдяки базованому українському каналу «Перший ігровий», який висвітлив цю історію та зробив атаку репортами на ватного овоча. Посилання на нього, до речі, буде в описі. І після бану на твічі Медісон рознився в телеграмі аж українською мовою, де, по суті, видав жиденького поносу та попросив вкраїнчиків не дивитися його стріми, бо він не розділяє український націоналізм. І взагалі він росіянин, тому цей націоналізм його ображає. А те, що чел глумиться з геноциду українського народу та відкрито толерує фашизм, є то другое, ви не поняли. Цікаво, чому тоді цей росіянин живе в США, а не в Росії, якщо його так сильно ображають випади в бік його країни. Ну і всі, звісно, бачили ці нарізки з австралопітеками, які навіть однокорінні та максимально схожі слова українською не розуміють. В когось ще є сумніви щодо того, що російська мова не є слов'янською, бо навіть поляки та чехи все розуміють прекрасно без перекладу.
Я бачив артефакти, що виносили з зон. Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій вільна зона.
Блять, я нихуя не понимаю.
Звідки?
Сказал, без разницы. Да, блять, мне сказали, я пойму все.
За кого ти мене маєш?
А що ж там взагалі по самому Сталкеру 2, чи варто було чекати на це 14 років? Коротко, так, особисто для мене це гра року та бальзам на душу фаната Сталкеру. Я вже награв більше 15 годин, і я в захваті. Скоро зроблю вам великий окремий огляд цієї гри. Стрімлю я його, до речі, прямо на цьому YouTube каналі кожного вечора, а у суботу ми зробимо 12-годинний стрім-марафон по Сталкеру 2. Тож буду чекати всіх. Підписуйтесь на наш канал, щоб не прогавити нові відосики та стріми, які в нас майже кожного вечора. На них ми проходимо Stalker 2, обговорюємо актуальні новини та лампово спілкуємось з глядачами. Також в описі залишаю посилання на Радикальню, найкращий український новосний канал в Телеграмі, в якому ми без цензури поливаємо брудом як русаків, так і нашу прекрасну владу. Дякуємо, що ви залишаєтесь з нами. Слава Україні!